І так, як встановити WordPress на будь-який хостинг? Швидка інструкція для того, щоб ви розуміли, як це робиться, причому робиться однаково на всіх хостингах, просто може відрізнятися трішечки інтерфейс. Перше, що нам потрібно знайти, це файл-менеджер з нашим доменом. Від хостинга до хостингу, як я сказав, може відрізнятися, тобто ви десь шукаєте, можливо, вас іноді буде перекидати на cPanel, вже там ви можете знайти цей файл-менеджер. Переходимо на наш домен, переходимо в корінь, в www, пишемо завантажити WordPress, перше посилання wordpress.org, скачуємо ось цей от архівчик. У мене він вже є, причому стара версія, він все одно оновиться, а ви можете собі завантажити один раз його і більше не скачувати. Закидуємо в корінь наш WordPress. Якщо тут були якісь файли, там index.html, як правило, лежить, можете його просто видалити, він вам не потрібен. Зараз ось так виглядає наш сайт. Чекаємо, поки завантажиться наш з вами архів. Архів завантажився, і тут його розпаковуємо. Чому розпаковуємо? Тому що, як правило, хостинги не дозволяють закидувати файли напряму, а тільки в форматі zip або RAR. Тому потрібно його розархівувати саме тут. Чекаємо архівації. Чудово, він розархівувався. Сам архів можемо видалити, він нам більше не потрібен, ми його розпакували. І тепер бачимо ось таку ситуацію, що в нас папочка є папочка, а всередині ще одна папочка, а нам потрібно ось ці файли, щоб вони лежали одразу в нашому корні, тобто ось тут. Тому ми їх просто копіюємо і просто вставляємо, щоб вони не були у підпапках, тому що так в нас не відкриється вікно встановлення WordPress. Є, цю папочку видаляємо, вона нам не потрібна, ми з неї файли достали. Чудово, тепер оновлюємо наш сайт і бачимо віконце встановлення WordPress. Обираємо мову, продовжити. Вперед, пише нам, що потрібна база даних. Тепер потрібно створити цю базу даних. Точно так же ви на хостингу шукаєте, де у вас є розділ з базами даних, і там створюєте цю базу даних. На hostingukraine.com він знаходиться ось тут. Дуже крутий хостинг, всім рекомендую. Ми створюємо нову базу даних, даємо їй будь-яку назву, щоб не повторилася назва. Є. Ось вона в нас знизу створилася, і тепер потрібно перенести усі дані ось сюди, щоб ми підключились до цієї бази даних. По-перше, це назва бази даних. Беремо ось тут бази даних, просто натискаємо, копіюємо, вставляємо в назву. Далі в нас йде ім'я користувача, це в нас логін. Копіюємо, вставляємо. Далі в нас пароль.
Копіюємо, вставляємо і хост бази даних. Це в нас хост, ось він, цей пункт. Копіюємо, вставляємо, відправити. Все добре, WordPress може спілкуватися з базою даних. Чудово, все, тепер нам залишилось просто вписати ім'я сайту, логін, пароль адміна. Я, як правило, беру просто з домена, ось таким чином. Потім, якщо що, ви можете це замінити. Пароль залишаємо такий і вставляємо якусь почту. Встановити WordPress, зберегти дані, все, можна увійти в адмінку. WordPress встановлено, далі можете встановлювати теми і працювати. Якщо потрібно одразу оновити, якщо у вас стара версія, ось тут можна натиснути на кнопочку «Оновити» в майстерні в оновлення. І у вас буде остання версія WordPress, щоб не скачувати кожен раз новий WordPress. Все, у нас є сайт, сайт працює, можна далі вже накидувати якусь тему і створювати повноцінний сайт.